Так, добрий день, любі мої. Дивимося на Луцьк. Імператриця. Правим балом. Так, Луцьк і Волинська область. Що очікує Луцьк і Волинську область, в частності, на тиждень? Давайте дивитися. Захист, мені кажуть. Захист. Ой, щось мені не подобається. Так. Ага, ситуація підвішеності. З приводу дерунів стоять, ніхто нікуди не йде. Повішений, як завжди. Ну і слава Богу. Так. Отже, з приводу дерунів стоять, не рухаються, стоять солдатиками. Так, дивіться, єдине, що провокації будуть на кордонах. Мені вони не подобаються. Там провокації будуть на кордонах і будуть вони десь там лупить. Мені не подобається ситуація оцієї лупки. Але карта йде, ви розумієте, імператриці і захисту. Щось там крисять гроші якісь в Луцьку. Так, і карта мага. Карта мага каже, що ми володіємо ситуацією, там контролюємо ситуацію. Так. Так. Отже. Так, де буде прильот? У місті чи у області? Місто, область. Так, дивіться, ну, скоріш за все, десь на околицях. На околицях буде прильот. Луцька. На околицях. Так. Всім вдячна за увагу. Всім хорошого тижня, тихого, але там ситуація того, що буде летіти, трошечки є. Тому будьте уважні та обережні. Не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Дякую вам.